Диви, на криші хто-то вроді би був, чув.
Да, ну все, я йду на кришу. Я йду, бля, на кришу. <laughs> Ах ти, сукіна, це ти мене?
Ой, сорян, блядь.
Нафіга ти мене закоцав? <laughs> Я лише хотів лутатися.
А я думав, він тебе вбив.
<laughs> Та я його закоцав. <laughs> Я ж казав, що в мене тімейт накачаний.
Сорян, сорян.
<laughs> Він тут нікому не дає проходу. <laughs> Ти залутався?
Да-да-да.
<laughs> Я просто хотів, знаєш, та ніч, та...
Сорян. Знаєш, нік не просвітило, нік не просвітило.
Ні, ну просто я хотів швидко, типа цей, поки знайшов той гудзик, щоб одяг зразу надіти, знаєш? Такий був щасливий, що в мене це вийде нарешті.
Ага.
<laughs>
А яким це дивом е, ти його вбив з чірки, а він з двох вистрілів двушки по тобі де попав?
Ну та так. <laughs>